Так, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як скачати O B S у дві тисячі двадцять п'ятому році безкоштовно для запису відео. Так, для цього нам потрібно скачати Steam. Я вже скачав, тому от там нічого важкого, ви можете, ну, в Google написати "скачати Steam" і скачаєте. Так, заходимо в Steam, загружаємося. Хоп. Так, і у нас тут в бібліотеці вже Steam є. От, якщо, ну, у вас, ну, пустий аккаунт, просто пишемо капсом, або не капсом, O B S. Блін. O B S. М. Коротше, не бачить пошуку. От. O B S Studio. Хоп. Тут буде кнопочка "встановити", там вибираєте, на яку вам папочку, і все. Коротше. Вже при запуску у вас буде така менюшка, ви зможете записувати відео, там, захоплювати екран, захоплювати окремі вікна. Але це, якщо, ну, хочете конкретний гайд по O B S, е, напишіть в коментарях, запишу і розкажу. Все, дякую всім за перегляд. Наразі.